Як я провела свій день народження? Прокинулася о восьмій ранку і першою справою прийняла душ з улюбленими засобами. Поки клеїла ранкові патчі, отримала перші букети від друзів. А ось так виглядає моє перше святкове вбрання. Швиденько вдяглася, взяла каву та поїхала створювати образ. Робили макіяж та зачіску в чотири ручки. Ще в студії мене заїхала привітати подружка. А вже вдома на мене чекав головний подарунок та букет від коханого. Ну і, звісно, подарунки від родини. А це мій другий святковий образ. І поки я його вдягала, мені приїхав торт моєї мрії. Найбільший та найгарніший, який тільки у мене був. Зробила з ним фотосесію, загадала бажання та пішла збиратися на святкову вечерю. На честь мого свята приїхала майже вся родина. А це, до речі, мій вечірній образ. Ми неймовірно смачно повечеряли та гарно провели час в сімейному колі. Весь вечір в ресторані мені надходили квіти від брендів та колег. Ну а вже вдома я загадала головне бажання та нарешті з'їла тортик. А чи ви любите свій день народження?